Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас друге вересня дві тисячі двадцять другого року. Викачав мед я днів шість-сім назад десь. Це порозливав по банках, вирішив засняти ролик по меду. Ось такі оце баночки. Це бджоли повиїдають, тут чистенькі. Ось така баночка малинового меду плюс різнотрав'я. Коштує триста гривень всього-навсього. Меду викачав я десь літрів до п'яті-, до п'ятдесяти. Отаких два відра великих повних було і одне десятилітрове повне. Десь п'ятдесят літрів, да, там може сорок вісім сорок дев'ять. Отак. Так що цим сезоном можна було сказати, що по меду це більш-менш. Враховуючи, що тут були буряти, вулики в мене були слабенькі, у мене тут п'ятдесят днів не було. Ну, в принципі, це саме більше меду, скільки я держу бджол за три роки, да, викачав. Так що можна сказати, що тоді було вісім десь літрів я качнув. Ну і, і зараз п'ятдесят, виходить п'ятдесят вісім, да. Це я ще стільки не качав меду в одному сезоні. Ну, ціна, е, такого меду двісті гривень зараз я бачу, продають люди на базарі, там двісті п'ятдесят. Е, Заїжджав в магазин бджолярства, там чотириста е, гривень правлять за мед. Я минулий рік е, по триста продавав і це по триста. Так що, хто як хоче, так і продає. А ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей, бувайте.